Хлопці, тримайтесь, доколи є сили, доколи б'є кров в небайдужих серцях, дивлячись всі у майбутнє сміливо, ви забуваєте втому та страх. Хлопці, тримайтесь, доколи є сили, всі ті, хто в полоні й на передовій, хай саме у відчаї трапиться диво, Бог від сумних вас покриє подій, нехай будь-які не дратують поразки, вірте, що це тимчасовий ухил, ця віра нехай, як славетна підказка, надасть вам терпіння, наснаги та сил. Хлопці, ви стали дорослими рано, мало з дитинства минуло ще днів, ви, не соромлячись, досвід старанно беріть у досвідчених старших братів. Юність раптово вам випала хмура, і в цьому немає вже ходу назад. Ви бережіть себе мудро й розумно та бойових своїх подруг дівчат кохані дотримують хай обіцянок чекати на вас. Навіть довгі роки нехай не турбують затягнуті рани, та будуть легкими часи бойові, хлопці й дівчатка.
Єдина є втіха для вас, що немарним є ваш героїзм. Рятуєте ви ваших рідних від лиха, бажаючи бачити знов їх колись. Хай біль не засмучує ваші обличчя, зустріти б скоріш перемоги весну, нехай серед зла лише добре вам сниться тоді, коли вистачить часу для сну. Ай, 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 ай.